Кажани в багатьох не викликають симпатії, але болгарські науковці вважають їх невизнаними героями тваринного світу. У Болгарії мешкає тридцять три види рукокрилих. При Національному музеї природничої історії навіть створили центр досліджень і збереження кажанів. Біологи розповідають про дивовижні якості цих тварин. Деякі види можуть у польоті розганятися до ста шістдесяти кілометрів за годину. Один кажан за годину може з'їсти до двохсот комах. А велика колонія цих ссавців здатна знищити десять мільйонів шкідників за літо. Кажани полюють у темряві, використовуючи ехолокацію. Вони виявляють об'єкти завбільшки з людську волосину. Ці тварини можуть проводити в сплячці до восьми місяців. Ще одна їх дивовижна особливість – велика тривалість життя, яка не притаманна ссавцям такого маленького розміру.
И учените в момента изследват а, техния дълъг живот.
Деякі кажани живуть понад сорок років. Це дивовижне досягнення з огляду на їх невеликий розмір.
Например, най-дълго живеещия прилеп е доживял над четирийсет години.
Для порівняння, наприклад, звичайні миші живуть лише два-три роки.
Рукокрилі часто об'єднуються у великі колонії. Через це стають природним резервуаром небезпечних для людей інфекцій, зокрема сказу. Болгарські науковці спостерігають за місцевими кажанами, щоби допомогти їм зберегти здоров'я. У Болгарії є понад шість тисяч карстових печер, де охоче селяться рукокрилі. Чисельність деяких колоній становить до сорока тисяч особин.